Ренгоку Кьоджиро – всім нам відома персона, колишній хаширо полум'я та любитель поїсти. Думаю, не треба пояснювати, чому колишній. Під час битви з Аказою Ренгоку зазнав поразки. Це й не дивно, так як без будь-яких спецтехнік, тобто без багряного клинка, мітки винищувачів демонів або прозорого світу, перемогти Аказу, Дому та Кокушибо в поєдинку один на один практично неможливо. Але я тут подумав на дозвіллі, а як би міг змінитися сюжет, якби до Ренгоку прийшов не Аказа, а якийсь інший вищий Оні? Не буду затягувати, почнемо розбиратись. Перший вищий Оні – Кокушибо. Кокушибо – демон дванадцяти Оні, що займає першу позицію в ієрархії. Мудзан сто відсотків не послав би його на виконання цього простого завдання, так як це було б швидко, нудно та нецікаво. Але припустимо, що Мудзан враз порозумнішав та послав його на виконання такого простого завдання. І так, Енму переможений, і на сцену виходить Кокушибо. В оригінальній історії у мисливців виникли проблеми під час боротьби з ним. Подолати його зміг Муїчіро, а точніше його багряний клинок Нічирін. При цьому троє мисливців пробудили мітки, а один був технічною підтримкою. І так, Кокушибо проходить до Ренгоку та помічає у Танджиро сережки Ханафуда та згадує того самого мисливця, якому вдалося посадити Мудзана на пляшку. Кокушибо гнівається та нападає на компанію. Ренгоку так само захищає Танджиро від першої атаки Кокушибо. Оскільки той не буде боротися з ним в повну силу, Ренгоку під час боротьби з Кокушибо нищівно програє, а далі перший вищий Оні візьметься за Танджиро та його друзів, які, не маючи жодних шансів на перемогу, трагічно програють. Ну добре, цей сценарій справді дуже трагічний. Далі у нас на черзі другий вищий Оні – Доума. Доума, або його інше ім'я психологічно хворий Дід Мороз, займає другу позицію в ієрархії після Кокушибо. Якщо Доума не буде викабенюватись, перевіряючи техніки дихання свого суперника, а одразу використає техніку заморожуючих хмар, то шанси на те, що Ренгоку зможе перемогти, стануть мізерними, і бій завершиться цілком не почавшись, так як перша техніка вщент заморозить легені полум'яного стовпа, і той впаде замертво, так як легені – це найважливіший орган у мисливців, завдяки якому ти отримуєш сили та можеш пиздити демонів. Але ні, Дід Мороз буде насміхатися над ним та розмовляти зі своїм суперником, допоки йому це не набридне. Ренгоку не знає, що кріокінез Доуми заморожує легені та розриває їх зсередини, і він врешті-решт зробить хоча б один подих, і на цьому бій завершиться. Четвертий вищий Оні – Хантенгу. Лякливий дідуган, що посідає на четвертій позиції в ієрархії прибічників Мудзана. Скоріш за все, Ренгоку, так само як і Муїчіро, одразу ж зреагує на нього, так як у нього великі очі. Ну ви придивіться уважніше, вони дійсно великі та завжди на поготові, тому він би помітив Хантенгу до того, як той нападе на нього, та відрубив би йому голову з одного чи двох ударів, після чого той розділиться на двох. Ренгоку сто відсотків ахуєє від такого, типу як так, бо в один стало двоє. Ренгоку знову другою атакою нападе вже на двох демонів. І тут бац, було два, а стало чотири. Головну небезпеку з цього квартету демонів представляє Урогі через його крила та звукові атаки.
Ренгоку всіма силами буде захищати Танджиро від атак демонічного квартету, але рано чи пізно всі ці чотири демона перетворюються на Захакутена. До цього моменту Ренгоку зрозуміє, що робити треба головне тіло, та за допомогою своїх очей Ренгоку зможе розгледіти головного демона та відрубити йому голову. При цьому Ренгоку вдасться пробудити мітку, тому фактично Ренгоку міг би подолати четвертого вищого Оні. А далі на черзі п'ятий вищий Оні – Гьоко. Гьоко – демон, у якого хворе сприйняття прекрасного, що посідає п'яту позицію в ієрархії вищих Оні. Хоча ком'юніті ка ер де вважає, що Гьоко слабший, ніж Гютаро, який на секундочку посідає шосту позицію в ієрархії. Але я схильний вважати, що авторка сама заплуталась у своєму всесвіті. Як тільки Гьоко з'явиться на горизонті, Ренгоку моментально зреагує на нього. Але Гьоко володіє повноваженнями судді та прокурора. Коротше, він використає техніку демонічної крові під назвою «Водна чаша пекла» і закатає Ренгоку в водну вазу, так само як він це зробив із Муїчіро, та буде над ним насміхатись. Ренгоку буде намагатися вибратися звідти, поки його товаришів шинкують риби-вбивці. В результаті Ренгоку тоне в лісових хащах. Ну знову трагічний сценарій. Шоста вища Оні – Дакі та Гютаро. Двоє вищих Оні, що ділять одну позицію на двох. Якщо Дакі прийде до Ренгоку, то після короткої словесної баталії Ренгоку першим стилем дихання полум'я знесе Дакі голову, але він офігіє від того, що з'явиться її бойовий товариш Гютаро, чого він, звісно ж, не очікує. Швидкості та реакції Ренгоку сто відсотків вистачить для того, щоб відбивати спільні атаки Гютаро та Дакі. Але Дакі зможе відволікти увагу на себе, атакуючи Танджиро, після чого Гютаро неочікувано, як криса, нанесе Ренгокові перо під ребро. Тут я схильний вважати, що Іноскі та Зеніцу, захищаючи Ренгоку, втрутяться в цей бій, та також отримують значні пошкодження від вищих Оні, через безліч атак, які Ренгоку доведеться відбивати. Самотужки Дакі та Гютаро зможе подолати лише Гігачат Гьомей, так як за допомогою своєї зброї він буде контролювати дистанцію ведення бою та не підпустить до себе Дакі та Гютаро ближче ніж на два метри. Но тут все залежить від обставин. Ренгоку має шанси перемогти шостого вищого Оні, якщо він встигне відрубити голову Гютаро до того, як той повністю виповзе. Ну і що ми маємо в результаті? З першою та другою вищими Оні Ренгоку не має жодних шансів. З Хантенгу Ренгоку має всі шанси перемогти. З Гьоко все залежить від обставин, описаних вище. Тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. З Дакі та Гютаро ситуація така ж, як і з Гьоко. Тут так само все залежить від обставин. А що ти думаєш з цього приводу? Поділись в коментарях.